Доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, й панують, а долі не знають. Ні Бог.
Ти не лукавила зо мною, ти з другом, братом і сестрою, сіромість стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди. Ти казала, а я й послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна на правди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, Боги не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я. Ох, чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистої, чистою, святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила.
Мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною твоєю Божою красою гориш ти, зоронько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і вечором, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду, поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти, мамо, положи свого ти сина домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.
А ти, затрипанко, шинкарко, перекудо п'яна, де ти в ката забарилась? Своїми лучами у Версалі над злодієм на кор розпустила. Чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене, та витримо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо пожартуєм, чмокнемось та поберемось. Моя крале мальована, бо я й таки досі за тобою чимчикую, хоча ти й пишалась і з п'яними кисарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені вже не байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм, любенько, в холодку заснути.
У кожного своя доля і свій шлях широкий. Давно це діяло ще в школі, таке у вчителя дяка, гарненько вкрав би п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге, то й куплю маленьку книжечку з хрестами, з візерунками, кругом листочки обведу, та й списую Сковороду або три царія, та й сам собі у бур'яні, щоб не почув, хто не побачив, підспівую та й плачу.
Не плач, синочку, ти народився під високою зорею, тобі випала велика доля.
Матусю, а що таке доля?
Той блукає за морями, світ перепливає, шукає долі, не находить, немає, немає, мов умерла, а в іншого, як у старця, ні хати, ні поля, тільки торба. А з торби виглядає доля, мов дитинка, а він її лає, проклинає.
Матусю, а чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, ні свічка ледь-ледь світить,
А коли людина добра, любить людей і робить їм добро, то її свічка світить ясно та світло.
Матусю, я буду добрим. Я хочу, щоб вогонь моєї свічечки світив довго і найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добре жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серці завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинай і світ запали.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх.
Ні, не вгадали. Старі зарані помирали, а ми малими розійшлись.
Та вже не сходились ніколи, мене по волі і неволі носило всюди, принесло ледве і додому.
А я помандрувала в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? Острижена, було вночі сиджу під тином, мов зозуля, та кукаю, або кричу, або тихесенько співаю, та ніби коси розплітаю, а потім знову кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась у дурі.
А що за дівчина була, та так, що краля, і не вбога, та талану Господь не дав, а може й дав, та хтось забрав і одурив святого Бога.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.